На відділ навчання ризиками та взаємодії з громадськістю з питань протимінної діяльності Центру протимінної діяльності Державної спеціальної служби транспорту покладені е, такі завдання, як і одне їх завдання, як інформування населення про ризики, пов'язані з мінами та вибухонебезпечними залишками війни. Е, наш відділ проводить такі інформаційні заняття з різними категоріями населення, віковими групами, метою якої їх є скорочення кількості смертей та тілесних ушкоджень, які спричинені вибухонебезпечними предметами, шляхом обізнаності населення ризикам, які приносять вибухонебезпечні предмети. Будуть задіяні працівники поліції, які в своїй діяльності при виконанні службових обов'язків можуть використовувати цю інформацію, розповсюджувати її, доводити до населення правильні дії при виявленні вибухонебезпечних предметів. Наші підрозділи Центру протимінної діяльності під час повномасштабного, повномасштабного вторгнення були задіяні при створенні мінно-вибухових загороджень для недопущення прориву противника. Наші підрозділи проходять, проводять очистку розмінованих територій. На жаль, є і пострадавші, є і командир роти інженер-саперної Вадим Фролов втратив ногу під час виконання своїх бойових завдань. Планується в навчальних закладах з дітьми, знову ж таки різних вікових груп. Будемо наращувати, продовжувати проводити цю просвітницьку інформаційну роботу. Починаючи від дітей, навіть з обмеженими вадами зору, слуху, так і з категоріями дорослих дітей, збирали громади, проводили заняття ці в громадах на деокупованих територіях, які були під обстрілами, де велися бойові дії, з різними категоріями людей. Всі ми знаємо прекрасно, що з дві тисячі чотирнадцятого року на території України у нас йде війна. Мінометні міни – це артилерійський снаряд, він доставляється з міномету, також різні є модифікації на різні відстані, різні калібри і так далі. Міном, значить, міни. Поговоримо, що таке міни. Міни е, діляться на два типи: протитранспортні та протипіхотні. Сховати, підходити до них дуже-дуже є небезпечно. Вони вкривають велику кількість території за дуже короткий час, доставляються дистанційно. І варто пам'ятати, що не всі вони вибухають одразу. Це може бути закінчитися трагічно. За даними Д С Н С, десь тридцять відсотків випущених боєприпасів вони не розриваються. Тому треба пам'ятати, що міна ніколи не дасть другого шансу. Міни маскують е, в місцевості, е, частіше всього закопують під ґрунт, тому їх дуже важко, взагалі неможливо побачити.